По Черкаському округу я пропоную делегатам з'їзду підтримати кандидатуру і затвердити кандидатом в народні депутати по Черкаському округу номер 194 Олег Купрієнко. Олеже Васильовичу, прошу в присутності громади складайте присягу.
Я, раб Божий Олег, кандидат у народні депутати України, перед Господом Богом і багатостраждальним українським народом, кров'ю від крові, плоттю від плоті, присягаю після перемоги на виборах не зрадити український народ, своїх виборців і захищати їх інтереси словом і ділом. Не стати продажною іудою, тушкою бісоводимою, не продавати себе і тих людей, що мене підтримали. Ні за 30 срібняків, ні за 30 мільйонів доларів. Присягаю бути вірним нашій радикальній партії і нашому лідеру Олегу Ляшку. Пліч опліч. Присягаю пліч опліч із ним і разом з вами боротися у парламенті проти всіх, хто чинить зло нашій державі, нашому українському народові. Присягаю реєструвати в Верховній Раді законопроекти, які накажуть мене, виборці мої, браті і сестри, за зраду. Якщо порушу присягу, то роздеріть мене на шматки оціми вилами і всю мою кров вилийте в Дніпро, бо недостойний я буду жити, зрадивши вас. Вірю, що козацький дух народу мого дасть мені сил, наснаги бути вірним, як би потужно сили зла на мене не тисло. Присягаю.
Олеже Васильовичу.